Всім привіт, друзі! Пропоную вам лот це сковорідка гриль італійського бренду Kasanova. В лоті 6 сковорідок, вони всі одного розміру 28 на 28 см. Ось так вона виглядає. Сковорідка із сірого каменю, чотирма антипригарними і стійкими до подряпин, шарами з алюмінієвим корпусом. Це гарантує рівномірний розподіл тепла та ідеальне приготування без додавання жиру. Виробництво Італія. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!